Всім привіт! Рада вітати вас на черговому уроці з мови програмування C-Sharp. З вами Попелюха, і сьогодні ми з вами будемо мати суперкороткий урок. Ми вивчимо, що таке властивості, як їх використовувати, і повторимо, які ж в нас є члени класу. І на сьогодні це весь план. Тому перед тим, як починати, я прошу вас авансом поставити мені вподобайку під це відео і написати коментар, або, якщо вам не сподобається це відео, то заберете свій лайк, поставите мені гнівний комент. Обов'язково підпишитесь на канал в будь-якому випадку. І тепер я пропоную починати. Окей, для практики сьогодні я пропоную використовувати solution із попереднього уроку. У нас там був lesson тринадцять, в якому ми мали клас Employee, і в сусідньому проєкті ми створювали клас User. Пропоную працювати з класом Employee, але якщо нам щось треба буде, ми повернемося до юзера і будемо працювати там. Але думаю, що Employee нам буде достатньо. І так, властивості. Властивості – це супер важлива тема. Властивості ми використовуємо на практиці кожного дня. Грубо кажучи і простими словами, замість власт... замість полів, тобто замість змінних, в класах ми будемо використовувати властивості. А тепер детально, з теорією, з поясненнями, з прикладами, з тим, які бувають властивості. І якщо у вас залишаться питання, то прошу в коментарі, або якщо ви хочете швидкі відповіді, прошу в чат джі пі ті. Поїхали. Нагадую вам, що в нас був клас Employee, і в якого були два поля – name та position. Давайте поглянемо на те, як ми можемо їх використовувати, а саме гетати і сетати в коді. Гетати – це з англійської отримувати, тобто просто отримати доступ до цього поля, вивести його в класі Program. А set – це <laughs> засетити, це поставити йому певне значення, присвоїти йому певне значення. Наприклад, у нас є name, ми хочемо присвоїти значення ім'я, але не через конструктор, не через процес створення employee, об'єкту класу employee, а напряму по імені. Давайте спробуємо це зробити. В нас є купа попереднього коду, і я хочу його проігнорувати, не витирати, для того, щоб ви мали до нього доступ. Але от в мене є Василь, і я хочу поставити йому ім'я. Давайте спробуємо це зробити. Як би ми повинні були це зробити? Я пишу Василь, це об'єкт в нас класу employee, ось він, крапка, і я би мала поставити йому name дорівнює бла-бла-бла. Name дорівнює. І в нього немає name. Чому? Тому що name – це е, поле. І поле в нас приватне. Якби я зробила це поле публічним, то в цілому проблем би, походу, не було. Ну-ка дивимось. Name is not null here, is inaccessible due to protection. Ні, воно вже accessible. Expected expression. Окей, пишемо йому нове ім'я, хай це буде Вася. Отак. Чи можемо це зробити? Так, ми можемо це зробити. Добре, чи можемо ми, якщо воно публічне, витащити цей name? Console WriteLine, Василь.
Name можемо. Але це тільки в випадку, якщо це поле в нас публічне. Але зазвичай на практиці поля в нас завжди приватні. На комерційних проєктах особливо. Чому? Як я вже казала, коли ми говорили з вами про інкапсуляцію, для того, щоб не давати користувачам та іншим програмістам з інших команд доступ до того, до чого вони не повинні мати доступ. А ім'я – це поле, до якого не потрібно мати доступ. Як в такому випадку себе вести, якщо ім'я обов'язково повинно бути приватним, і в нас тут виникає одразу дві помилки. Раз і два. Для цього в нас є саме властивості. Давайте по теорії, що таке властивості. Властивості або англійською properties – це механізм мови C-Sharp, який дозволяє нам керувати доступом до полів класу. За допомогою властивостей ми можемо діставати значення полів або назначати значення полям. Іншими словами, властивості працюють як посередники між зовнішнім класом та полями класу для того, щоб реалізувати контроль при читанні та записі значень. Давайте покажу вам на практиці, як це зробити. Допустимо, я хочу працювати зараз не з name ом, а з віком. І віку зараз у employee ще немає, але ми йому його, боже, яке неслухняне сьогодні волосся, але ми йому його дамо. Для цього я створюю приватну змінну age, це буде тип int, тому що вік в нас завжди ціле число. І тепер я створю саму властивість, яка дозволить нам працювати з цим числом. Для цього я пишу public, тому що властивості в нас зазвичай публічні. Тип у нас буде такий самий, як і у приватної, приватного поля. І властивості ми називаємо завжди з великої букви. Тобто є code convention, правило написання коду, що всі поля зазвичай приватні і починаються з маленької букви. А властивості можуть бути публічними і починаються з великої букви. Точніше, властивості частіше всього таки публічні. От, private int age, супер. Але, крім того, у властивостей частіше всього є тіло. Але ми будемо вчити з вами більш ускладнену, більш просту властивості, тому не лякайтеся, не у всіх властивостей буде багато букв, як я зараз вам покажу. Але зараз повна розширена версія властивостей, щоб ви розуміли, що вона взагалі робить і навіщо воно потрібне. Даю йому тіло, і у властивості буде set та get. Почнемо з get. Get, і система нам вже підказує, що у get також мікротіло return age. Я поки що просто ведуся і вставляю це так, як підказує мені система, а через пару секунд будемо розбиратися. І тепер пишемо set, система також все прекрасно підказує, age дорівнює value. Чудово. Що ми щойно з вами зробили? Давайте дивитися. Ми створили приватну змінну, приватне поле типу int з маленької літери age. Потім ми створили публічну властивість, по суті, штуку, яка дозволяє нам користуватися цією змінною, а саме діставати її значення та ставити їй певне значення. А що робить get return age? Коли ми будемо казати vasyl крапка age, то він нам буквально буде повертати return age. Ось це значення. Він нам буде повертати буквально ось цей age. Добре, коли ми кажемо set age дорівнює value, що це означає? Якщо я хочу поставити василь крапка age дорівнює, скажімо, тридцять, тридцять років Василю, то в мене викличеться setter, ось цей, де тридцять, ось це значення, яке я сюди передаю, буде записуватись як value. Тобто ми кажемо age дорівнює value, age дорівнює тридцять. Пропоную продебажити цю частину коду для того, щоб ми це закріпили literally на практиці. Запускаю. Ой, sorry, запускаю тест. Давайте повернемо тут з теста на Lesson тринадцять як головний проект, це це Startup Project. Отже, Василь крапка age дорівнює тридцять. З допомогою кнопки еф одинадцять я ниряю всередину цього property, всередині цієї властивості, а саме в setter, там, де ми сетаємо значення. Тому я натискаю еф одинадцять, і мене не закидує внутрь. Мене не закидує внутрь, але по факту, якщо ми через Ctrl перейдемо сюди, то це буде буквально set age дорівнює value, де value буде дорівнювати тридцяти. Зараз спробуємо ще так, але не впевнена, що це спрацює. Добре, і далі е, console WriteLine Василь Age. Тут має спрацювати get нашого property, нашої властивості. Заходжу через еф одинадцять, і так, воно мене сюди вернуло, і воно каже return age. Дивіться, що це за age такий? А age у нас дорівнює тридцяти, тому воно повертає нам тридцять. Давайте ще раз спробую продебажити заради цього сетера, чи якщо я поставила точку дебага, він у нас зайде. Да, дивіться. Set age дорівнює value. Станом на зараз age в нас нуль. І тут age в нас нуль, а це age в нас також нуль, тому що нуль – це дефолтне значення для інта, е, нічого не присвоєно. А value в нас передалась якраз таки та тридцятка. Тому от set age дорівнює value відпрацювало, і Василь age у нас дійсно став дорівнювати тридцяти. Ось так. Добре, другу частину ми вже продебажили з вами, тому стопую це. Я показала вам властивість. Тепер давайте йти далі. Якщо копати глибше, то властивість дозволяє нам не тільки отак просто бездумно діставати значення та сетити. Воно дозволяє нам додати туди трошечки логіки. Давайте пробувати. Наприклад, якщо б я хотіла додати обмеження, що ми не можемо ставити age, який менше нуля, тому що це нелогічно, тому що у нас не існує віку менше нуля. Це робиться доволі просто. Просто в сеті в нас не буде, не занадто багато слова просто, але буде не просто value, не просто age дорівнює value, а ціла логіка. Воно знаходиться в тілі. Ось наше тіло, відкрита фігурна дужка, закрита фігурна дужка, і всередині цього тіла ми можемо писати якомога, якомога, як хочемо багато коду. Що це означає? Ну, кажемо, якщо користувач ввів age, sorry, не age, а value, тобто якщо користувач передав value, яке буде більше або рівне нулю, то ми кажемо, все good, все окей, в нас в цілому успіх, да? Age дорівнює value. Інакше, якщо в нас value менше нуля, це у нас else, тоді ми говоримо, що давайте викинемо якусь помилку. Наприклад, можемо писати console writeLine wrong age, поки ми не знаємо, як throw ити ерори. Але в нас це буде в майбутніх темах. Або якщо ви вже більш advanced, ми кажемо throw new exception, якщо вам ще не показувала це, кажемо теж wrong age, неправильний вік. Throw new exception викличе нам таку помилку, ніби сама система її викликала. Тобто в нас не в консоль воно буде написано, а просто крашнеться програма. Можемо навіть це затестити одразу ж без дебага. Зайдемо сюди, заберемо ці точки дебага. Якщо ми спробуємо поставити мінус тридцять, я запускаю це. І в мене от програма крашиться throw new exception new, uh, wrong age. Отак от. Це такий спосіб викинути помилку. Але давайте поки що це буде чисто console writeLine. Закоментую цю частинку. Добре. Це був set. Ми його зараз продебажимо через пару хвилин, але хочу ще показати розширений get. Наприклад, якщо вік нас може отримати не кожна друга собака просто так, тому що вона може, а тільки людина, яка має доступ, наприклад. Да? Е, створимо якусь приватну змінну bool is access allowed, чи доступний доступ, да? Дорівнює по дефолту false, тому що кожному зустрічному не може бути доступний такий е, привілей. Але, наприклад, ми поставимо собі true, не знаю. Е, і в get ми будемо повертати це значення тільки тим, в кого доступ в нас є. Е, так само замість return age ми беремо, робимо тіло побільше, ось так от, хоба. Всередину ми пишемо, могли би return age, а пишемо якщо is access allowed, тобто якщо ця штука дорівнює true, то return age. А інакше, а інакше ми робимо помилку throw new exception uh, no access. Так. Тут крапка з комою. І ніби все, всі помилки у нас вирішені. І давайте тестувати це спочатку без дебага. Доступ в нас недоступний, а ми хочемо засетити якесь значення. Запускаю це діло, точніше, дістати якесь значення, да? І ми отримуємо no access. Окей, а що якщо я зараз поставлю true, уявімо собі, що мій користувач має доступ до цього двіжа, запускаю, і в нас е, буде wrong age, буде вік нуль, це тому що ми попробували засетити від'ємний вік, і він у нас не засетився, але в цілому він гетнувся. Давайте ще так зробимо. Ми заберемо звідси мінус, закриємо цю консоль, запустимо програму і перевіримо, що от ми засетили і повернули вік тридцять. Добре. Тепер дебажимо. Дебажимо, щоб детальніше зрозуміти, як воно все працює, нирнути сюди, подивитися. Ось так. Ставимо дві точки дебага і запускаємо програму.
І от ми зайшли в set. Ми хочемо, що тут у нас? Е, ми хочемо засетати тридцятку віку, да? Е, кажемо, що дивимося, що у нас value? Value тридцять. Заходимо в if. Якщо вік у нас більше дорівнює нулю, да, а він у нас більше дорівнює нулю, то ми спокійнесенько собі сетаємо цей вік. Else не спрацював, тому що вік правильний. Чудово, тепер гетаємо, дістаємо цей вік, да, F одинадцять. Get. Якщо is access allowed, а access allowed у нас дорівнює true, то return age. Дивимося, хоба, вік в нас вернувся. Все класно, і ми вивели його в консоль. Ось так працюють такі розширені е, властивості, які дозволяють додати певну логіку для роботи з полями. Не просто бездумно їх отримувати і назначати, а обробляти якось. Ось. І ще дещо. Ви такі подивитесь на це і подумаєте: "Господи, як много букв, зачем стільки писати і навіщо нам взагалі стільки коду, якщо ми можемо просто тоді працювати з змінними?" Да? Е, є простіший спосіб, ніж оце от створювати змінну, гетати, ретурнати її, сетати її і так далі. Ми можемо просто створити автоматичну властивість. Давайте переробимо наш string name в автоматичну властивість. Для цього нам це дуже просто. Пишемо public, у всі властивості public, називаємо її з великої букви. І замість того, щоб розписувати оце get, set, бла-бла-бла, get, return, бла-бла-бла, set, бла-бла-бла дорівнює value, ми просто беремо, кажемо get, крапка з комою, set, крапка з комою. Звідси крапку з комою забираю, готово, автоматична властивість. Це значить, що під капотом вона створює приватну е, стрінгове поле name, працює з ним, а ми працюємо тільки з великим name, і маленького name в нас в цілому не існує. Отут, бачите, помилка вже. Хоба. Ось так. І тут. Хоба, ось так. Ну, коротше, отак. Давайте йти трошечки далі. Отже, так, щоб узагальнити, в нас є такі чотири види властивостей. Автоматичні властивості, які автоматично створюють поле для зберігання даних. Це той приклад, що я вам щойно показала з name ом, коли ми просто пишемо get крапка з комою, set крапка з комою, не створюємо поле і взагалі не мучаємося з тим, щоб прописувати гетери і сетери. А є в нас звичайні властивості. Вони дозволяють визначати логіку в блоках get і set, яка може бути як такою складною, так і простою, як я вам показувала перед цим, коли у нас було тільки return age і age дорівнює value, і всього іншого кода всередині не було. Крім того, ми можемо робити тільки для читання і тільки для запису. Коли ми не пишемо get, і в нас воно тільки для, для запису, або навпаки, ми не пишемо set, пишемо тільки get, і воно у нас тільки для читання. Що це означає? Якщо відкрити сюди, то засетити ми не можемо іти з read-only. Дістати спокійно. І навпаки, навпаки, це закоментувати зараз get, Контрол-К C. І ми можемо його тільки сетити, але не можемо діставати. Cannot be used in this context because it lacks the get accessor. І це нормально мати property без get або без set. Хоча, авто, особливо в автоматизації, в більшості випадків в нас все-таки є і get, і set, і вони без якоїсь е, жахливої логіки, там просто автоматичне property з get і set. Добре, тепер пару питань, які у вас могли виникнути. Тож, чому нам не використовувати поля і в чому різниця між полями та властивостями? Чому просто не писати крапка маленький name і не мастити собі голову? Давайте розберемося. Розберемо поле. Що це таке? Поле – це змінна, яка зберігає дані в класі. Поля можуть бути доступні напряму, якщо ми поставимо модифікатор доступу public, або недоступні, якщо ми поставимо private, наприклад. Зазвичай поля використовуються для зберігання стану об'єкта. Наприклад, стан імені Наташа або стан віку тридцять, щось таке. Вони не мають в собі логіки, пов'язаної з доступом або модифікацією значень. Тобто в нас є поле, ми можемо його отримати, ми можемо його поставити, але там не буде жодної логіки, яку ми можемо додатково дописати. І завжди рекомендується тримати поля приватними для збереження інкапсуляції, яку ми якраз в минулому уроці вивчили. Тепер поговоримо про property. Властивість же – це спеціальний член класу, який дозволяє доступ до полів через get та set, тобто отримання та читання, отримання та назначення цих полів. А властивості надають гнучкість. Ми можемо додати логіку при читанні або записі цих значень. Вони дозволяють приховати внутрішнє поле, тобто приховати маленький name або маленький age, забезпечуючи контрольований доступ до нього, наприклад, тільки тим, в кого access is allowed. Крім того, вони забезпечують інкапсуляцію, дозволяючи змінювати логіку доступу до даних без зміни зовнішнього коду. І, крім того, властивості можуть бути доступні або тільки для читання, або тільки для запису. Тому властивості використовуються частіше, адже вони не обов'язково мають бути приватні, мають доступ до читання та запису і можуть мати в собі якусь невелику логіку. Тоді у вас в голові виникає наступне питання: а чому ми будемо використовувати властивості, якщо ти, Натаха, так класно в минулому уроці показала, що ми можемо робити інкапсуляцію з допомогою методів? От є в нас якийсь age, ми створюємо метод getAge, який повертає age, і все круто. У нас є age, ми створюємо метод setAge, який сетує йому значення, яке ми передали в параметри, і все кльово. Але давайте розберемо тепер різницю між властивостями та методами. Поговоримо спершу про властивості знову. Прикол в семантиці. Властивості забезпечують простий та інтуїтивний доступ до е, полів і дуже схожий на поле. До властивостей ми звертаємося буквально через крапку, так само, як і до полів. Єдина різниця, що буква велика. І нам не потрібно передавати тут жодні параметри, не потрібно якось називати метод get чи set, щось таке, тому що воно все через крапочку прекрасно працює. Крім того, властивості виглядають як звернення до змінної, але дозволяють під капотом додати логіку. Як ми тут зробили, просто звернулись до змінної. Коли якщо в неї нирнути, то тут ніфіга собі логіка. Ось так. В той час, як методи працюють Так само, але мають інше призначення. Методи зазвичай використовуються для виконання дій, для обчислень, але не для того, щоб отримати доступ до чогось чи засетити чомусь значення. Синтаксис він буде вимагати виклику, наприклад, get name з круглими дужками, замість простого доступу до властивості через крапку виглядає набагато складніше і більш таким замудреним. Крім того, методи створені взагалі для операцій, які дозволяють набагато більше, ніж просте читання та запис до значення якоїсь змінної. Тому методи ми використовуємо в більш складних випадках, ніж прості get та set. Тому я пропоную так і запам'ятати. Get та set в нас будуть властивості, а всі інші більш складні дії, якась поведінка, якісь обчислення, якісь кліки і прочі штуки, це в нас будуть методи. Отже, підсумуємо, чому властивості краще для доступу до даних. Зрозумілий синтаксис, тому що в них є інтуїтивний і зрозумілий підхід для читання слеш запису. Тобто для читання ось так і для запису ось так, через крапку як поля. Далі, інкапсуляція. Властивості дозволяють приховати поле, зробити його приватним і надати доступ до нього, і контролюють цей доступ. Третє – це короткий код. Завдяки автоматичним властивостям, такі, як я вам показала тут, просто get і set, код виглядає компактніше і нам не потрібно створювати поле приватне, з яким треба працювати. І крім того, гнучкість. Ви, як ви вже знаєте, можна властивості додати додаткову логіку без зміни синтаксису доступу і ось таким чином працювати з нею. Тому властивості мають свою перевагу, і в майбутньому у всіх прикладах я буду використовувати властивості замість полів. Тож я не буду вже створювати такі приватні поля, я частіше буду юзати публічні властивості. Ось так. Ми поговорили з вами про властивості. Якщо у вас залишились якісь питання, як я казала, коментарі або чат джі пі ті, а в нас лишилася одна мікротемка. Це те, що таке члени класу і які вони бувають. Ви це вже знаєте. Ми просто узагальнимо. Але це те, що запитують нас в співбесідах, тому беремо ручки і записуємо конспект, як в школі. Погнали! Отже, члени класу – це все, що, по суті, може жити в класі, простими словами. І те, що ми вже знаємо, це до членів класу відносяться поля, проперті, методи і конструктори. І ще деякі речі, які ми не знаємо. Давайте швиденько пройдемося по цим штукам. Погнали по списочку. Поля – це просто змінні класу, з якими треба працювати. Методи – це функції, які виконують дії. Тобто функція всередині класу – це метод, а змінна всередині класу – це поле. Далі властивості – це штуки, які дають доступ до полів класу через get та set, або ж просто якась заміна, публічна заміна змінним з більшим функціоналом. Крім того, є події для роботи з підписками, але події ми не вчимо в рамках цього курсу, і взагалі я навіть до зараз, поки я не вчила JavaScript, не знала, що таке події, як їх обробляти. В C-Sharp ця тема не використовується аж до такого Senior Advanced Level. Якщо ви свічнетесь в іншу мову, то ви дізнаєтесь про це набагато більше, тому події ми поки що повністю скіпаємо.
Конструктори – це методи, які ініціалізують об'єкт, тобто дозволяють нам створити об'єкт через круглі дужечки. І крім того, статичні члени. Вони належать класу, а не об'єкту, і про них ми поговоримо в майбутніх уроках, но не прям сразу, трошечки ми перед цим ще повчимо. І в цілому це все, кінець уроку. Я дуже дякую вам за увагу. Домашнє буде суперпростим, перевести все з попередніх домашніх завдань, з попередніх уроків, всі поля в властивості. Просто і все. І якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на цей канал і розповідайте своїм друзям про нього, тим, хто цікавиться мовою програмування C шарп, автоматизацією тестування або мануальним тестуванням в цілому. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного і мирного дня і до зустрічі в наступних уроках.